Біженка Ганна Вашкевич, чия домівка на Донеччині була знищена внаслідок російської агресії 8 років тому, відвідувачка центру життєстійкості у Нововолинську. Звернулася до фахівців, каже, з проблемою. Увесь цей час добивалася акту про зруйноване майно, який не був внесений у державний реєстр.
Я не отримала ні компенсації, нічого, крім прописки в паспорті, в мене нічого немає. Тут допомога дуже велика, тому що приходиш сюди з проблемами, надихаєшся якимись добрими почуттями, психологи працюють з нами.
Нині роботу центру життєстійкості інспектувала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. У формі колективної психотерапії заслухала переселенців.
Потрапила, тому що у нас йдуть бойові дії. Тут третій рік, у всіх є стресові ситуації.
На початку ми ще встигли побути в окупації. В нас були, в лапках гості, і побили мого чоловіка, побили мого батька, все це на глазах наших дітей. Тому єдиним шляхом було виїжджати, і так ми потрапили на Волинь. Я знаю про цей центр, звісно, що від колег, а ще сюди приходить моя мама.
Психологиня Наталія Гавронська розповідає про послуги, які тут за місяць встигли отримати більше тисячі відвідувачів, що опинилися у кризових ситуаціях. Говорить, допомагають семеро працівників – психологи, фахівці із соціальної роботи і соціальний менеджер.
Вже є дуже багато бенефіціарів, які відвідують і групові, і індивідуальні зустрічі. Це переселенці, люди, які поповнили нашу громаду, сім'ї військових, сім'ї безвісти зниклих, загиблих. Разом з людиною визначаються, яку послугу їй краще надати.
Спектр людей, які дійсно дуже потребують допомоги і допомозі налаштування їх підвищення стресостійкості, різні тривоги, які бувають. Центр життєстійкості, він співпрацює з Карітас Волинь.
Зі слів міністерки, найближчим часом на Волинь планують евакуювати до 500 переселенців із прикордонних територій, в тому числі із Сумщини, яка перебуває під ворожими обстрілами. Тому, каже, центрів життєстійкості і в нашій області ставатиме дедалі більше.
Ми їх будемо релокувати, де це дуже складне питання, бо спроможностей сприймаючих громад мало. Ми колись все приватизували, а тепер, по суті, не маємо якихось таких соціальних місць, де би могли давати дешеву оренду людям, або воно було би придатне, якісне до самостійного життя. Робимо постанову Кабінету міністрів, проект зараз погоджується про соціальну оренду, субсидії на житло. Коли будемо таргетовано людям, що є внутрішньо переміщеними, повертати частину коштів на оренду того житла в тих регіонах, де вони перебувають.
У Нововолинському центрі життєстійкості планують ввести нові напрямки, серед яких і підтримка ветеранів війни та за потреби безоплатна правова допомога, розповіла психологиня Наталія Гавронська. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.